Сьогодні день доставки і встановлення теплової помпи повітря-вода для приватного критого басейну, який знаходиться в цьому котеджі. Встановлювати теплову помпу будуть авторизовані фахівці Cooper Hunter. Подивимося, як вони це будуть робити. Теплову помпу змонтовано. Давайте оглянемо, як це зробили авторизовані фахівці Cooper Hunter. Почнемо з опори. Металева опора теплової помпи зроблена достатньо високою через те, що саме в цьому місці буває високий рівень снігу. Також треба поглянути на те, що піддон додатково зроблений з підігрівом для відводу конденсату в каналізацію. По цій трубі також прокладено нагрівний шнур, щоб не було замерзання, і ця труба буде ще додатково утеплена. Реалізовано трифазне живлення, під'єднане через металорукав. Власне, тепловий насос має пластиковий корпус, має кольоровий тачскрін дисплей у вологозахищеному корпусі. Розглянемо більш детально кольоровий дисплей керування. Клавіша вмикання-вимикання, клавіша блокування, клавіша розширених налаштувань, таймінг, архів помилок, керування режимами роботи вентилятора, є малошумний режим, є звичайний режим, і клавіша встановлення температури і режимів роботи, режим на охолодження, режим на нагрів. Дисплей надає можливості переглянути робочі графіки нагріву води. Ми бачимо, що за більш ніж 20 годин з моменту старту насоса температура в басейні була нагріта з 13 до 17,4 градусів Цельсія. З цього ракурсу гарно видно золотистий теплообмінник теплової помпи. Це антикорозійне покриття, яке гарантує довготерміновий період експлуатації насоса. Вода з басейна подається по цих трубах безпосередньо на титановий теплообмінник. Це професійний теплообмінник, який може працювати з агресивною водою басейнів. Труби ізольовані через те, що насос буде використовуватися і взимку.
На завершення нашого огляду хотів би додати, що насос має Wi-Fi керування, може бути інтегрований до системи розумного будинку. Також ми домовилися певний час оцінювати споживання електроенергії цим насосом для того, щоб оцінити його реальну ефективність. І зовсім вже на завершення хотілося б наполягти, що монтаж, розрахунок і пусконалагодження теплових насосів, повітря, вода для басейнів Cooper Hunter повинні робити авторизовані фахівці.
Cooper and Hunter, Comfort Innovations.